Друзі, вітаю всіх на каналі Декоративний сад Півдня України. Ми з самого-самого півдня Одеської області. Я Скульниченко Анжела. Сьогодні зробимо таку прогулянку по саду. І я покажу вам свою колекцію бузини. В тому році купувала новий сорт у Бережнюків, але, на жаль, прийшов пересорт, тому не з'явилось у мене нового сорту. Зараз почнемо. Самі мої одні з перших бузин, це бузина жовта, вірніше, вона називається бузина чорна, тому що чорні ягоди. Якщо називається бузина червона, то значить в неї червоні ягоди. Так от, це у нас бузина чорна ауреа. Бачите, в неї не дуже різне листя, але таке ось гарне все-таки. Я в цьому році лишила такі бруньки великі, щоб вона у мене квітла, і будуть ягідки потім на неї. У мене вже є кілька відео, де я показувала, як я її обрізаю кожен рік, тому що вона дуже-дуже дає великі прирости, тому треба її обрізати. Якщо ви хочете держати її в якомусь розмірі, то треба буде стригти її не один раз на рік. Тут у нас бузина чорна Black Lace. Зараз підійду ближче. У нас вчора прийшов такий дощ. Завтра, ой, завтра, сьогодні все таке мокре. Бачите, вона тут трошки в тіні. Більше піде, коли на сонце, буде на більш темніше. Але й тут і так уже вона темна. Викидує свої суцвіття вже. Вона цвіте дуже гарно, в неї такі рожеві, рожеві такі ніжні, ніжні зонтики рожеві. Я її теж стрижу кожен рік нещадно, тому що бузина дає дуже-дуже великі прирости. Але вона гарна і тому я її вирощую ще. У бузини є така проблема, це як тля. Ну, я зазвичай обробляю весь сад. Я обробляю весь сад, тому це не проблема пройти і побризгати ще бузину. Цю бузину я купувала, це одну з перших, це десь рік, мабуть, у мене був чотирнадцятий десь. Одну з перших купувала, потім її сюди пересадила, на другому місці вона росла. Я вивела її на штамп, є весняні відео, де я показувала штамп. Вона вже, як бачите, цвіте, як я її обрізаю кожну весну, і вже почала цвісти, ну, поки дуже високо цвіте, потім якось буду робити прогулянку, покажу.
Купувала її просто як варігата, але, бачите, вона дає прирости не білі, а жовті. Тому я так думаю, що вона все-таки у мене не варігата, а Мадонна, можливо, будь, тому що, тому що я якось замовила Мадонну у людини з дому, і вона прийшла, ну, точнісінько така, як в мене. А у варігати не буває жовтого кольору, вона просто зелена з білим. Ну, потім тут у нас багато рослин, якось треба буде пройтися ще показати. Можливо, сьогодні ще зроблю одне відео, тому що зацвіли нові рослинки. Просто сьогодні вирішила вам показати бузину. Е, я взагалі купувала японські клени, вони дуже гарні, їх полюбила, але в наших спекотних краях просто неможливо їх вирощувати. Я дуже багато грошей закопала в землю. Тому вирішила ось так купувати бузину різну. А ще у мене клени, кленів багато не японських, таких крупнолистових. Ну і ще багато кущів є, гарних, різнобарвних, так що можна вирощувати другі рослини. Так, сьогодні неділя, церква дзвонить, служба йде. Потім я скажу, кажу, що треба. Просто зараз проходжу, буду розказувати тільки про бузину. Ось ми вже сьогодні запускаємо воду. По першу сходинку запустимо, тут, бо тут треба ще фарбувати цей верх. Пофарбуємо, тоді будемо повністю заповнювати. Так, тут у нас бузина чорна теж, мілкий шоколад. Ще повторюсь, чорна, це значить чорні ягоди. Бузина червона, значить у неї червоні ягоди. Бузина чорна, мілк і шоколад. Бачите, вона коричнева. Вона реально коричнева зовсім. Теж дає дуже такі, от бачите, я весною теж обломала, підстригла, а це ось до, це ось до прирости. А до осені вони будуть двохметрові десь. Ну, потім як відцвітеться, тому що дивлюся, вона теж це, по-перше, в перший раз вона буде цвісти, я побачу, які в неї суцвіття. І, і вам покажу. Ну, думаю, що вони повинні бути якісь рожеві, мені здається. Потім після цвітіння знову її підстрижу, тому що вона буде дуже-дуже-дуже здорова. Тут у нас поблизу ще є бузина червона. У мене їх два кущі, але я думаю, схожі дуже. Але все-таки я хочу почекати, поки вони поцвітуть і дадуть ягодки, тому що одна, можливо, буде чорна, а одна, можливо, буде червона.
Це називається, ну, взагалі купувала червона Sutherland Gold. У мене їх дві. Ну, почекаю. Ось тут уже ягідки є, там трошечки малесенькі. Побачу, яка ця буде. Гляньте, які в неї прирости гарні. Я її теж виводжу на штамп, тому що у нас тут сітка, ну, невисокий штамп, <laughs> тому що у нас тут ось поруч берізка росте. Тому буду формувати її такими шариками. Можливо, ні, можливо, ні, тому що тут у мене ще щось тут якийсь кущ росте внизу. Будемо формувати його. Ще раз повторюсь, це бузина червона Sutherland Gold. Так. Вчора робила такі маленькі, коротенькі відео. Показувала просто, які у нас зараз фарби в саду. Яка краса. Так, ось у нас бузина чорна пулверулента. Пулверулента. Бачите, яка вона теж пістрява, але бачите, в неї які більш такі білі-білі вкраплення. І вона таке листя в неї як, як пожмакане. Не, не рівненьке, як у тих всіх бузин. Дивіться, яке воно, бачите? І іноді прирости молоді, дивіться, зовсім майже білі. Бачите? А всередині вона більш зелена. Так, ну хочу показати цю бузину, що прийшла пересортом. Це мілкий шоколад прийшла. Тому що я дивлюся, вона зовсім схожа, тому на осінь я її буду продавати, цей кущик. Тому що мені два не потрібно однакових. Ну, ще побачимо. Ну, думаю, що вони все-таки одна і та ж. Так, тут ми прийшли. Це у нас бузина чорна Golden Tower. Вона вже більш різна. Більш різна і більш така жовтіша. Ще вона трошки зеленувата, а потім, коли почнеться, ну, більше сонця буде, у нас похмура погода зараз така.
Ну, і нема такої жари, то спеки такої, то вона ще більш зелена. Теж вже почала цвісти. Теж такі гарні суцвіття. Взагалі люблю, коли цвіте бузина. Вона така гарна, в неї такі суцвіття ніжні. Зараз хилитається вітер. Бачите, яка краса. Я її зараз відійду. Буду такою колоною держати, просто підстригати. Теж, коли відцвітеться, ну, вверху вона не, не така широка. Дивлюся, якщо внизу не появляться квітоноси, то підстрижу і буде така колона у нас жовта, гарна. Це у нас бузина чорна серенада. Щось вона в цьому році теж. Ну, я кажу, зараз поки сонця мало, не дає вона того кольору, який у неї повинен бути. У неї, е, у неї прирости рожеві. В тому році вона була рожева. Прирости просто рожеві-рожеві. Зараз, бачите, тільки трішки, трішечки є ця рожевість, трішечки-трішечки. І теж я її весь час стрижу, тому що в неї гарні молоді прирости. І за цих молодих приростів я її весь час стрижу, тому що інакше те, ну, теж буде велика бузина. Люба дуже росте, виростає. І бузина знову червона Golden Tower. Це я так думаю, що в мене, я ж казала, або дві червоні, або одна чорна, можливо, буде, а друга червона. Ну, тут суцвіть не бачу. Все-таки треба буде залишити, залишити якось, ну, хоч на слідуючий рік, одну гілочку, щоб вона мені відцвіла, щоб я побачила, що це за бузина. Ось такі сорти у мене. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім сортів. Вісім або дев'ять. Побачимо ще, які у нас тут ягідки. Так що, друзі, бузина росте досить-досить легко, швидко. Може прикрасити вашу ділянку. Нічим вона не хворіє, але шкідники у неї це тля. Ну, теж скажу, що я е, один раз всього прийшла, пробризгала від тлі, і все, більше тлі немає. Ну, можливо, ще доведеться другий раз там пройтися, і все. І ніяких хвороб більше і більше нічого, нічого немає. Так що, друзі, можете вирощувати бузину.
у себе на ділянках, у садочках. По-перше, з бузини ще з, з суцвітів роблять квас різний. Я ще, правда, ніколи не пробувала робити. Можливо, в цьому році ось цвіте і там, і там. Соберу, зберу суцвіття і попробую зробити квас. А потім ще з ягід теж можна робити варення, компоти варити. Так що це і прикраса, і заодно і ягоди. І е, варення буде, хто полюбляє, можна якісь джеми варити, перетирати, і квас. Так що, друзі, от так. Ну, про бузину ще скажу, що живцюється вона досить легко, не треба ніяких прививок. Я вже показувала, як я живцюю. Це, до, це зовсім не складно. Просто, просто ріжете живці сантиметрів п'ятнадцять. І я вмокала їх в корневин, і потім розмішувала землю з піском, туди саджала їх і накривала бутилками. До речі, можу зараз і показати вже живці, це які я саджала е, восени, в, е, взимку. Вони вже вкорінилися. Я вже бутилки, он, бачите, познімала, треба взяти тачку, повивозити їх. А зараз вам покажу бузину. Ось бачите, це мілкий шоколад уже яка. Це у нас Sutherland Gold. Тут ще є так, де у нас ще бузина? Десь я ще саджала. Це у нас, а ну вона ще тут є, але вона, бачите, я тільки бутилки повідкривала, і вона ще, ще зовсім-зовсім ніяка. Тут і, здається, Black Lace. Це буде, коли вже сонечко більше побачить. Ну, в мене ще питали за цей череночник. Бачите, я вже бутилки познімала. Отак от спочатку відкриваю пробки, відкручую і дивлюся. І дивлюся в бутилку. Бачите, це теж, до речі, бузина, це я вже весною робила живці, живцювала. Зараз постараюся відкрити бутилку. Ось бачите, оце точно Black Lace уже видно. Ну, ще я її накрию, трошки потримаю. По-перше, у нас ще нема цієї спеки. Зараз у нас дощі майже кожен день. І бачите, що дуже-дуже малесенькі прирости. Я ще не впевнена, що там є корінці. Так що ще накрию і хай ще постоять трошки.
А десь через, через, через до середини червня потримаю, а потім буде видно. Тут вже, як бачите, все, що я живцювала раніше восени, або десь в кінці осені, або ще взимку живцювала, то вже всі пляшки ці познімала. І бачу, що багато чого вкорінилося. Дещо буде на осінь, дещо буде на весну. Так, ну от, друзі, про бузину я вам розповіла. Зацвітають троянди вже всюди-всюди. Це клематис, десь у мене його назва є. Бачите, такий середньорослий. І клематис, і клематис стоячий. Бачите, рожеві дзвоники такі гарний. І в мене все-таки, здається, є білий, але я його була там посадила в одному місці біля газону. Чоловік його весь час скошував. Я добре, що згадала за нього, де його посадила. Відсадила поки в горшочок, потім відсаджу. Ну, як побачу, що він вже добре-добре пішов в ріст, тоді посаджу десь уже друге місце, так десь біля стовпа. І будемо чекати його цвітіння. Мені здається, що в мене білий повинен бути. Ну, от і все. Про бузину розповіла вам все. Друзі, бажаю гарного дня.